Як заставити себе худнути з нового року? Щось мені підказує, що минулої новорічної ночі ти вже загадала бажання схуднути з нового року. Ну але вже грудень, а в тебе так і ніфіга не вийшло. Жорстока реальність. Так от, щоб цього разу точно почати, тобі потрібно усвідомити причину, через яку тобі не вдається. І весь сенс приховується в нашій силі волі. І щоб почати, тобі потрібно усвідомити, яка з цих двох причин є саме у тебе. Запитай у себе, для чого мені худнути? Навіщо мені худнути? Що це мені дасть? Що це змінить в моєму житті? І так копайся до тих пір, доки не усвідомиш. А друге, коли ти вже все знаєш, усвідомлюєш, для чого це робити, тоді тобі швидше за все потрібна якась певна мотивація, бажання, яке буде тебе заряджати, працювати і дійти до бажаного результату. Просто почати. Для цього ти можеш знайти оточення, яке буде разом з тобою також худнути, або ж знайти людину, яка тобі з цим допоможе. Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.